Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім про останнього віце-короля Індії Луїса Маунтбеттена. І також варто нагадати, що Індія перебувала досить великий проміжок часу під впливом Великої Британії, а точніше була в залежності, так, була колонією Великої Британії із 1858 аж до 1947 року. Саме після повстання сипаїв, яке відбулося в 1857 року, Британська Ост-Індська компанія втратила контроль і уряд Великої Британії перебрав на себе управління Індією, і Індія стала офіційною колонією Британії і з британським віце-королем на чолі. У цей період також входили сучасні Пакистан, Бангладеш і М'янма аж до 1937 року. Але, звичайно, що в 1947 році зростало національне таке невдоволення щодо впливу, хотіли незалежність, і врешті-решт це призвело до незалежності Індії та розділу Британської Індії в 1947 року на Індію і Пакистан. Що стосується останнього віце-короля Індії Луїса Маунтбеттена. Звичайно, що після Другої світової війни Великобританія була економічно виснаженою та не мала ресурсів утримувати імперію. Тому в 1947 році прем'єр-міністр Клемент Етлі оголосив, що Британія залишить Індію. В лютому 1947 року Луїса Маунтбеттена було призначено віце-королем Індії із мандатом організувати передачу влади не пізніше червня 1948 року. Але ситуація в країні була вкрай напруженою. Між індусами і мусульманами розгорялись масові заворушення. Джина вимагав створення окремої мусульманської держави – Пакистану. Маунтбеттен пришвидшив процес, і 15 серпня 1947 року Індія отримала незалежність, а Британська Індія була розділена на два домініони, такі як Індію і Пакистан. Чому саме Маунтбеттен останній є віце-королем? Тому що віце-король – це був титул представника британської корони в колоніях. І після 15 серпня 1947 року Індія більше не була колонією, тому титул віце-короля було скасовано. Маунтбеттен став першим генерал-губернатором незалежної Індії на короткий, звичайно, перехідний період до обрання індійського президента. У Пакистані аналогічно генерал-губернатором став Мухаммед Алі Джина.
Розділ Британської Індії на дві держави Індію та Пакистан спричинив масові переселення, понад 10 мільйонів людей переселялися. Етнічні чистки та насильство, в результаті якого загинуло також близько мільйона осіб, можливо, навіть і більше. Це одна із таких гуманітарних катастроф ХХ століття.